Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор і то огляд самого на сьогодні бюджетного 35-ки з кабіною, але ви подивитесь, які в неї опції, і за деяких параметрів вона опереджає багато 50-ок, які зараз є. Просто подивіться це відео. Я зразу буду казати ціну, я зазвичай це не кажу, але тут ціна більш-менш стабільна. І так, 35-ка іде повнопривідна, мотор іде 4-циліндровий, мотор іде 4L22VT, як в Донфенгу в 40-ці. Вона іде 11300, 11300, подивіться, вже в 35-ці стоїть кондей. Кондиціонер, клімат-контроль, ЄвроКабина. Кабіна в нас іде герметична повністю. Подивіться, яка красота. Рівна підлога. Реверсивна коробка. От, рычаг реверсу, там передачі, дві гідропари. Якість просто на рівні. От, включення кондиціонеру. Це перша, єдина на сьогодні 35-ка китайська за такі гроші з кондиціонером. Для порівняння, 40-ка ДТЗ, така сама по потужності, по вазі, буде стоїти 12400. І її немає в наявності. Ну, то не факт. Конкурентів взагалі немає за таку ціну. Реверс, рівний пол, єврокабіна, кондиціонер. І, що ще важливо дуже, ну, як мені здається, то іде, звісно, компресор, ресівер мається, то іде гідравліка ось такими зовнішніми циліндрами. Примусове опускання гідравлічної системи присутнє. І підйомна вага вже більше за рахунок того, що ще додатково циліндр один іде на підйом. Тобто, якщо звичайно 50-ка там піднімає, 40-ка, 35-ка піднімає там півтони, то тут вже 700 спокійно вона возьме. Навісне хороше, рельси товсті, без сварки, дві швидкості ВОМа, дві сцепки в комплекті, регульована і така статична. Потім йдемо до кабіни, подивимось. Ну, колесна база тут стандартна, 24 на 11,2, передня 6,5 на 16 диску. Тепер подивимось до кабіни. Бак розширений, він іде пластиковий, але він іде дуже такий масивний і паливо тут хватає вже надовше. Чесно, не знаю об'єм, тому брехати не буду, але він іде більш такий вже, сидіння йде амортизоване з регулюваннями. Отака ось сідушка. Регулювання жорсткості, пас безпеки, регулювання взад-вперед ходить. Потім от тут у нас управління йде гідравлічною системою, ручний газ, іде понижена, повишена і перша, друга, третя, четверта, реверс і ВОМ іде 540 і 720, як по типу в Донфенгу. Та штука, я чесно не знаю, що робить. Потім іде в нас тут передок, підключається.
Блокировка заднього моста, роздільні гальма. От ми сідаємо. Кабіна досить така просторна, широка. Знову ж таки, от кулер на кондиціонер. Є радіо таке, FM-прийомник під флешку, можна музику слухати. Закривається кабіна. Оп! Шумоізоляція присутня. Присутня ізоляція від мотора там іде тут, щоб не грілося, грубо кажучи, приборка. Моделька іде свіжа. 23 рік, 6 місяць, сама нова. Нагадаю, ціна іде 11 300. Хто додивився до цього, ще раз скажу ціну. За ці ціну ви получаєте по факту 40-ку з нормальною ходовою, з посиленою гідравлікою, з кондиціонером, з єврокабіною, з реверсною коробкою, з компресором, з ресівером. За 11 300. Що ви ще купите за 11 300 з такою комплектацією, з такою якістю і з такими характеристиками? Я вам скажу, особо нічого. Можна взяти скаут 40-ку, але він буде погірше. Відразу скажу, трошки погірше по ходовій частині, по мостах, по редукторах, бо там йде 24-шна. По факту можете взяти Кентавр, 40-ку без кабіни взагалі нема. А все інше, Донфенг, ДТЗ, Фотон буде значно дорожче, тисяч на 5. Тому, друзі, такий варіант для кого? Для того, хто шукав от якийсь такий трактор з кабіною, там 40 кінських сил, і щоб він був дійсно на рівні, комфортний, якісний, то варіант саме, друзі, для вас. Тому звертайтеся. Нагадую, доставочка у нас безкоштовна по Україні. Передоплати ми ніякої не беремо, розрахунок весь на місці. Вот. Розрахунок на місці по проїзду. Техніка повністю проїде готова, обслужена. Бачите, ще прикол. Зробили гідропару одну наперед вивели, як в МТЗшці. Це теж дуже зручно. Зразу там лопату ставити, отвал для снігу. Зразу є гідравліка. Получається, отакий тракторець. Кабіна дуже сучасна, багато світла спереду, ззаду по кабіні. Грузи в штаті стоять. Тому, друзі, замовляйте, номер телефону бачите внизу, дійсно гідна техніка, хороша гарантія, хороший сервіс, хороший гарантійний термін саме по пробігу, по мотогодинах. Бо там багато, знаю, пишуть, там 3 роки, можуть написати 5, а по факту треба дивитись на мотогодини. Більш детально всю інформацію надамо по телефону, контактам, які ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням в наш сайт. Сайт називається мінітрактор.укр, шукайте в гуглі, або переходьте за посиланням під відео. Як завжди, бережіть себе, дякую за перегляд. Всім щасливо, удачі, пока-пока і слава Україні!